Друзі, от ось так все просто. Прийшов оцю стоєчку всю передивився, взяв такі машинки і попросив дівчину, яка обслуговує цей відділ, спитав, чи в них є ще в складі коробки. Зараз має принести мені ще коробочку. Так що не стісняйтесь питати, і дівчата вам принесуть, покажуть. Зараз мені, виходить, принесуть кейс, я передивлюся, і я думаю, що їх буде ще більше. Чекаємо. Я так вас трошки на камеру зніму, бо розказую, як можна просити просто в дівчат, щоб принесли вон два кейса цілих.
А коробки можна було не ховати, то заодно вивісити.
Добре, добре, дякую. Зараз будемо дивитися. Ну що ж, ось з двох коробок ось такі ще тачки попались. Ось так, друзі. Качу додому. Епіцентр був останньою точкою. І зараз будемо розкривати Hot Wheels. Цілий рюкзак, коротше, везу. Тому, як я кажу завжди, лайфхак такий вам. Завжди питайтеся в дівчат в магазинах, чи є в них на складі або під прилавком коробки, кейси, які вони ще не доставали. Вони вам мусять їх дати, і ви получаєте, як наче відкриваєте кейс. Так що їдемо додому розпаковувати. Ну що ж, друзі, ось цілий рюкзак Hot Wheels сьогодні додому приніс. Давайте будемо дивитись. Ну що ж, друзі, дивіться, ось такий улов по трьом чекам на загальну суму 2065 гривень. Ось такі тачки я сьогодні вирвав. Кстати, не знайшов я не ТХ, не СТХ. Оце думав, що ТХшка мені попалась. Але ні, колеса все-таки вони звичайні. Значить, ось мій улов. Дивіться, дві машинки взяв Mazda RX-7, одну в собі в колекцію, другу на перепродаж. Далі поповнив колекцію Subaru WRX, такої розкраски в мене ще нема. Хто питав у стрімах машини Торетто, ось машинка Торетто з п'ятого форсажа. Потім ще одного Стадебекера купив на продаж, бо один я собі залишаю у колекції. Попалась червона Audi, ось така, теж класна. Взяв собі і на продаж ось таку аудіошку 80-ку. Ну і ось такий улов. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь на телеграм-канал. Всім хороших покупок!